Ставши імператором Візантії, Лев Ісавр видав указ про знищення всіх ікон. Згодом він скинув з патріаршого престолу святого Германа та домігся незаконного обрання патріархом іконоборця Анастасія. Тоді чимало благочестивих християн повстали проти єресі. Мученики Юліан, Маркіан та Іоанн опинились серед постраждалих під час гонінь. Вони протидіяли знищенню ікон у Константинополі. Опинившись у в'язниці, святі перебували там близько 8 місяців, щоденно отримуючи по 500 ударів. Силою Христовою мученики Юліан, Маркіан та Іоанн залишалися живими і мужньо переносили страждання. За наказом імператора їм спалили обличчя розжареним залізом, а потім обезглавили. Дорога в очах Господа смерть преподобних його.
Зробити наукові відкриття здатні лише вчені з критичним мисленням, навіть відносно себе. Одним із таких учених, що визначили інтелектуальний почерк ХХ століття, був Володимир Якович Пропп. Його основні праці були присвячені структурі та походженню чарівної казки, історії героїчного епосу, генезису обрядового фольклору. Основу наукової спадщини одного з основоположників сучасної теорії тексту становили чотири монографії. Серед них історичне коріння чарівної казки та морфологія казки. Нині на дослідженнях Проппа ґрунтується сучасний університетський курс російського фольклору. Ми встановили, що композиційна єдність казки прихована в історичній реальності минулого.
22 серпня Росія відзначає одне зі своїх національних свят – День державного прапора. Воно було встановлене у 1994 році указом президента Росії. Уперше біло-синьо-червоний прапор був піднятий ще за царя Олексія Михайловича. Це сталося у 1667 році на кораблі «Орел». За Петра І триколор уже відігравав роль державного прапора і піднімався на всіх кораблях російського флоту. Ледве не кожен російський правитель вносив зміни у рисунок прапора. З'являлися жовті й чорні смуги, зображення орла. Лише у 1883 році за Олександра III біло-синьо-червоний стяг став офіційним прапором Російської імперії.
У 1991 році трикольорний прапор знов був затверджений Верховною Радою РРФСР як державний символ нової Росії. Патріотизм – це не лише любов до батьківщини, це набагато більше. Це усвідомлення своєї невіддільності від батьківщини.
Чимало первосвятителів Руської православної церкви пройшли духовну школу Соловецького монастиря. Серед них митрополит Филип Количев та московські патріархи Никон і Тихон. Із самого початку існування обителі, з 30-х років 15 століття, монастир прославився подвигами багатьох праведників. У радянські часи тисячі новомучеників і сповідників знайшли в його стінах свій останній земний притулок. У 1993 році з благословення святішого патріарха Московського і всієї Русі Олексія II 22 серпня стало днем особливого шанування пам'яті всіх соловецьких святих. В пустыне безлюдной и дикой трудились отцы до конца, а ныне во славе великой к себе привлекают сердца.
У наступному випуску. Його спадщина – це майже 500 картин і близько тисячі малюнків, французький художник Жан-Оноре Фрегонар, автор понад 150 богословсько-історичних праць, архієпископ Чернігівський святитель Філарет Гумілевський. Його книги вчать дітей добра і завжди добре закінчуються, російський письменник-казкар Сергій Григорович Козлов. Багатьом він запам'ятався як комедійний актор, хоча сам артист мріяв про драматичні ролі, Олександр Дем'яненко.